На першому діловому новини в студії Анна Кошман. Вітаю. Нову схему для заробітку вигадали українські облгази. Купують паливо у «Нафтогазу» за пільговою ціною, начебто для населення. А насправді ж продають його підприємцям, бо закон цього фактично не забороняє. У підсумку держава зазнає збитків, пересічні українці вимушено платять за газ більше, аніж промислові споживачі. А в компанії учасників газового ринку, які належать одному з українських олігархів, ростуть прибутки. Чому так, мої колеги розкажуть.
Ціна газу для населення у дві тисячі двадцять першому була вищою за ціну палива для промисловості. Такі дані Держстату. Якщо пересічний українець за тисячу кубометрів палива разом із платою за доставку має віддати дев'ять тисяч і майже двісті гривень, то промислові споживачі у середньому за тисячу кубометрів платять вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Однак різниця ціна лише у кінцевого споживача. Бо «Нафтогаз» у контрактах із постачальниками палива пропонує їм пільговий річний тариф, якщо ті закуповують газ для населення. Однак досі немає жодних механізмів, які могли би заборонити облгазам купувати газ за пільговою ціною начебто для пересічних українців, а потім продавати його підприємцям. Хоча у «Нафтогазі» вже не раз обіцяли змінити умови співпраці з облгазами. Поки ж лише за перший місяць дії нових контрактів газорозподільні компанії продали близько шістдесяти мільйонів кубометрів газу, призначених для населення за цілком ринковою ціною. Найбільше заробити на схемі вдалося підприємствам олігарха Дмитра Фірташа.
Антикорупційний суд виправдав колишнього голову Державної продовольчо-зернової корпорації Валерія Томіленка. Його підозрювали у розтраті вісімдесяти восьми мільйонів гривень. І поки спеціалізована антикорупційна прокуратура планує оскаржувати рішення, Державна продовольчо-зернова корпорація має мільярдні борги перед державою. І розраховуватися за неї має Міністерство фінансів. Більше про це розкажуть мої колеги.
Колишнього голову Державної продовольчо-зернової корпорації Валерія Томіленка виправдав антикорупційний суд. Його та ще двох директорів інших компаній підозрювали у розтраті вісімдесяти восьми мільйонів гривень. За даними слідства, Валерій Томіленко іще у дві тисячі п'ятнадцятому підписав два договори на постачання кукурудзи. Потім доручив бухгалтерії зробити передоплату. Але підприємства, із якими Державна продовольчо-зернова корпорація підписала угоду, кукурудзи не мали й навіть спробувати виконати умови угоди не могли. У підсумку державна компанія не отримала ні внесеного авансу, ні кукурудзи. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі уже заявили, що це рішення будуть оскаржувати. Водночас Державна продовольча зернова корпорація має чималі борги. Їхня сума на початок дві тисячі двадцять першого становила двадцять дев'ять мільярдів сімсот мільйонів гривень. І майже двадцять чотири мільярди гривень боргу Державно-продовольчо-зернової корпорації вимушене погасити Міністерство фінансів.
Бо це зобов'язання за гарантованими державою запозиченнями. Розрахуватися Мінфін має до дві тисячі двадцять четвертого року.
Космічні бюджети для українського політикуму. За останні п'ять років українські політичні партії витратили більше трьох мільярдів гривень на свою діяльність. При цьому більша частина грошей – держфінансування. У Комітеті виборців України порахували, найвитратнішою статтею, як раніше, залишається пряма реклама – майже сорок відсотків. При цьому на початку серпня з'явилися й дані щодо витрат політиків та партій на рекламу у Фейсбук. Протягом січня-червня дві тисячі двадцять першого року загальна сума на рекламні дописи у цій соцмережі досягла позначки в понад мільйон доларів. Середньомісячні витрати на поширення рекламних дописів зросли зі ста сорока однієї тисячі доларів у першому півріччі дві тисячі двадцятого року до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року. Напередодні обшуки, сьогодні звільнення. Кабмін звільнив Максима Соколюка з посади голови Державної міграційної служби. Тимчасово виконувати обов'язки глави Де Ем Ес призначено Наталію Науменко. Максим Соколюк був призначений главою Де Ем Ес у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Раніше у його службовому кабінеті детективи НАБУ провели обшуки. Слідчі дії також пройшли в кабінетах його заступників. Чиновників підозрюють у розкраданні коштів при будівництві нового офісу міграційної служби. Причини звільнення в уряді не повідомляють. Лише за три тижні вересня до бюджету України надійшло понад півтора мільйона гривень від податкової амністії. Ще тридцять три мільйона гривень задекларували. Про перші результати дії нововведень дивіться у сюжеті.
тридцять три мільйони гривень задекларували українські банки за три тижні від старту кампанії з податкової амністії або добровільного декларування активів фізичних осіб. При цьому більше півтора мільйона уже надійшло до бюджету. Про це повідомив глава фінансового комітету Ради Данило Гетманцев. Каже, основна мета податкової амністії не лише отримання доходів до бюджету, а й запобігання тіньовій діяльності та ухиленню від сплати податків.
Це такий е, крок держави, е, яким ми підводимо риску під своїм темним фінансовим минулим. Тобто ми даємо можливість всім вийти в білу е, перед тим, як увімкнути ті інструменти, які існують у всьому світі. Е, Друга мета – це повернути гроші в Україну, аби вони працювали, працювали на власника і на економіку, відповідно.
Скільки коштів надійде до держбюджету від податкової амністії в цілому, підрахувати не можна, додають у Мінфіні. Адже на даний момент обсяг тіньових доходів невідомий.
Якщо навіть ми би знали обсяг тих активів або доходів, з яких не сплачені податки, то це не означає, що кожний Особа, маючи такі доходи і активи, з яких не були сплачені податки, вона подасть декларацію. Тому що це право кожної людини або скористатися амністією, або ні. Тобто, скориставшись, людина диверсифікує свої ризики. Вона потім знає, в неї амністовані кошти, вона їх може далі використовувати на придбання нерухомості, відкриття бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Для того, щоб відкрити рахунок, документи про надходження коштів подавати не потрібно, заявили у Нацбанку. Адже те, що декларується в рамках амністії, не підтверджено документально.
Тобто це, перш за все, дійсно декларується усно, ну, не усно, а зі слів декларанта. При відкритті рахунку він підписує і анкету, і заяву про те, що в анкеті він вказує джерела походження, там неоподатковані доходи від бізнесу, там зарплатня в конвертах, подарунок, ставить під цим підпис. І також він підписує заяву про те, що ці кошти, які він розміщає на рахунках, на спецрахунках банку, вони не є забороненими для декларування, тобто не мають кримінальне походження, яке відрізняється від ухилення від податків.
Податкова амністія в Україні стартувала першого вересня. Протягом року українці зможуть задекларувати досі приховане від податкової майно і уникнути запитань щодо його походження. Але мають сплатити одноразову компенсацію. Загальна ставка збору становить п'ять відсотків, для зарубіжних активів – дев'ять відсотків, по О В Д П – два з половиною відсотка. Одноразовий податок можна платити у розстрочку. Можливі ставки шість, одинадцять з половиною та три відсотка.
Європейські гроші для України за підсумками другого кварталу саме Євросоюз став чи не єдиним інвестором в нашу державу із сумою в мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів. А от серед країн Європи найбільшими інвесторами в Україну стали Нідерланди – дев'ятсот двадцять три мільйони доларів, Німеччина – двісті сорок три мільйони, Австрія – сорок шість мільйонів, Польща – сорок один мільйон та Люксембург – тридцять вісім мільйонів доларів. Основний відтік прямих інвестицій з України припав на Швейцарію – сто тринадцять мільйонів доларів, на Кіпр – вісімдесят три мільйони та на Британські Віргінські острови – сорок три мільйони доларів. В загальному за перше півріччя на територію нашої держави зайшло два мільярди вісімсот тридцять мільйонів доларів прямих інвестицій. З них два мільярди триста тридцять мільйонів прийшло з країн Європейського Союзу. Нинішня інфляція не привід для занепокоєння, вважає голова Європейського центробанку Крістін Лагард. Про це заявила на онлайн-конференції у Німеччині. Вважає нинішнє підвищення цін лише відгомін пандемії, з подоланням якої ситуація стабілізується. Чи поділяють її думку інші економісти, дізнаємося вже за мить.
Глобального зростання інфляції на тлі пандемії не буде. В цьому переконана голова Європейського центробанку Крістін Лагард. Вважає, світове зростання цін – явище тимчасове і викликала його пандемія коронавірусу. Невдовзі все нормалізується.
Низький рівень інфляції торік і високий цього року в середньому це дорівнює інфляційному показнику дві тисячі дев'ятнадцятого. Тобто рівень цін зараз приблизно такий, яким би він був, якби інфляція залишалася стабільною на своєму допандемічному рівні.
А ще, додає Лагард, інфляційний тиск послабиться, щойно пандемія піде на спад.
Ми стежимо за розвитком ситуації, та поки що ознак того, що зростання інфляції набирає масштабних обертів, немає.
Конференція, на якій Лагард виголошувала заяви, відбувається в Німеччині, країні з найбільшою економікою Є С. Тут нині ситуація стабілізується. Згідно з опитуваннями, індекс споживчих настроїв у жовтні зросте до найвищого рівня за останні півтора року.
Споживчі настрої покращилися у вересні, найбільше зросли очікування щодо доходів, які вже сягнули допандемічного рівня.
Покращення споживчих настроїв – одна з ознак того, що економіка відновлюється, зокрема сектор домогосподарств, кажуть експерти. Оптимізм покупців пояснюють передусім зниженням кількості заражень ковід дев'ятнадцять і тим, що четверта хвиля пандемії виявилася не такою серйозною, як прогнозували медики.
п'ять мільярдів чотириста мільйонів євро виділить Євросоюз на підтримку країн-членів після Брекзиту. Створення спеціалізованого фонду остаточно ухвалила Рада Є С. Гроші підуть на компенсації додаткових витрат та інших негативних ефектів після виходу Великої Британії з блоку. Як от ускладнені ланцюжки поставок, видатки на митні перевірки та адміністративні процедури. Обсяги допомоги розраховували за цінами дві тисячі вісімнадцятого року. Кошти розподілять між державним і приватним секторами. Виділятимуть їх трьома щорічними траншами до дві тисячі двадцять п'ятого року. І на цьому поки що все. До зустрічі в наступному випуску новин. Залишайтеся із нами.